Всіх вітаю! Мене звати Роман Завидовський. Я езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Складаємо прогноз на цей тиждень. На цей тиждень з двадцять сьомого нуль третього по нуль друге нуль четверте. Давайте подивимося, що буде чекати Україну на кожен день. <coughs> Прогноз попереднього тижня був досить негативним. Особливо тяжкими були дні це середа та п'ятниця, про що я також сказав у своєму попередньому прогнозі. Давайте подивимося, що буде цього тижня. Давайте я подивлюся по днях. Не забувайте лайки ставити. Питання особистого характеру за номером телефону, який вказаний на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Давайте подивимося, наскільки буде безпечним чи небезпечним цей тиждень для України. Хто за мною слідкує давно, той знає, що в більшості випадків мої прогнози збуваються. Давайте будемо дивитися. Але взагалі я би хотів, щоб збувалися тільки позитивні прогнози. Так, давайте будемо дивитися на кожен день. Так. Є. Дивимося, понеділок. Записую цей ефір в понеділок о двадцять сьомого нуль третього о десятій годині ранку. Перша карта – карта надії, карта сили позитивного мислення, карта віри в позитив. Хороша позитивна карта. Тут четвірка пікова, карта дій колаборантів, сепаратистів, диверсії, провокації, якісь можуть виникати. Не, не дуже небезпечні, але все одно якісь провокації місцевого характеру можуть виникати в певних регіонах. Далі, двадцять восьме нуль третє, перша карта священника випадає на циганській колоді карт. Хороша карта, це карта духовності, це карта захисту вищих сил, це карта духовного росту та розвитку. Вісьмірка Хрестова, карта гадюки. Несподівані удари, несподівані атаки, провокації, дії сепаратистів знову ж таки. І якісь загрози також можуть бути в цей день. Ну, я ж кажу, що, можливо, не надто великі, але все одно загрози можуть виникати. Далі дивимося. двадцять дев'яте нуль третє. Перша карта – це карта лживості. Ось така от гадюка намагається атакувати кота. Не дуже хороша карта. Вже от з середи, грубо кажучи, починаються якісь серйозніші небезпеки. Тому що, коли появляються такі от гадюки на картах, це не дуже добре. Це карта, яка може говорити про якісь активні небезпеки, це карта, яка може говорити про якісь наступи. Але з іншої сторони, семірка Хрестова карта успіху, карта перемог, карта якихось змін в кращу сторону, карта якихось значних реформ. Хороша карта перемоги. Далі дивимося. тридцяте. тридцяте нуль третє карта потеря, карта втрат. Карта також якихось розорень, втрат, можливі удари по критичній інфраструктурі, двійка хрестова, карта активного руху. Карта активного руху, карта активного переміщення. Непогана карта. тридцять перше нуль третє, карта посланця, карта посильного. Якісь новини, інформація дуже важлива може відбутися. В цей день можуть поступати якісь дуже важливі інформаційні речі, тому, будь ласка, слідкуйте за усією інформацією, яка відбувається. Вісьмірка пікова, карта підвищених повітряних загроз, карта атак, карта агресії, можливо, якісь повітряні обстріли в цей день. Тобто, я бачу, п'ятниця може бути така досить небезпечна. Далі дивимося. Карта офіцера, мілітаризація падає на перше квітня, карта військової сили, карта військової енергії підготовки. Далі. Туз бубновий, карта також підсилення, карта зброї, сили, фінансів та енергії. Хороша, позитивна карта. друге квітня погана карта, карта смерті. Карта смерті, карта великих та активних загроз. Загроз по життю в тому числі. Тобто, мені здається, що от неділя якраз карта смерті досить негативна. А тут четвірка червова карта адаптації, карта пристосування до можливих негативних та небезпечних ситуацій. Що я можу сказати? Доволі напруженими можуть бути понеділок і вівторок в плані якихось провокацій. А, так, але загалом найтяжчими, мені здається, будуть все-таки п'ятниця та неділя. Тобто в п'ятницю випадає вісьмірка пікова карта агресії, карта підвищених повітряних загроз. В неділю на циганській колоді взагалі карта смерті випадає. Тобто я бачу, що п'ятниця і неділя будуть найтяжчими днями. Понеділок, вівторок просто будуть напруженими. Ну і ще середа така трошки, знаєте, трошки десь якісь можливі провокації, атаки. Ну це більше стосується воїнів зе ес у, я думаю. Це більше стосується якихось атак та наступів на фронті. Не виключено. Так що такі справи. Бережіть себе та своїх близьких, прогнозування я склав, чекатиму ваших дзвіночків, в разі чого. Номер телефону є на сторінці в Тіктоці, в шапочці під відео, щоб сто разів не питали. І, будь ласка, не пишіть мені в, прям-, в Директ Тіктоку, я його практично не читаю майже. Дзвоніть зразу за номером або на Viber пишіть. Тому що в Директ Тіктоку я не читаю взагалі. Так що до нових зустрічей. Побачимось.